Але перед тим давайте дізнаємося, хто став чемпіоном світу з елітних боїв. Недарма ж ми відвідали змагання, котрі нещодавно пройшли в столиці. В елітних боях окремі розділи більше нагадують бокс, інші – кікбоксинг та муай-тай. Втім, кульмінацією сьогоднішнього вечора став поєдинок за звання чемпіона світу за версією IFEF. Неймовірно видовищним вийшов півфінал у вазі до сімдесяти кілограмів між Масудом Надімом і чемпіоном України з тайського боксу Олегом Маначинським з Миргорода. Суддям було непросто визначити переможця. Довелося призначати ще один раунд. Судді вагалися і, власне, в підсумку й дали додатковий ще один раунд. Чим ви керувалися, коли це відбувалося?
Ну, подсчет э, очков показал, что равное количество набрали э, два спортсмена, поэтому мы немножко взвесили, подумали и решили дать дополнительный раунд. И в дополнительном раунде уже все было ясно.
У додатковій три хвилинці шальки терезів схилив на свою користь переможець клубного чемпіонату світу з тайландського боксу Надім Масуд.
Спортсмены просто имеют э, большой опыт э, в боевых искусствах и принимали участие не только в наших э, турнирах, а также они являются чемпионами мира, Европы в других боевых искусствах, как, например, кикбоксинг, тайский бокс, муай-тай, вот, рукопашный бой.
Именитые выступают бойцы, те, которые показали что-то, и людям интересно посмотреть, очень интересно.
За пояс чемпіона світу сірієць, що живе і тренується в Україні, протистояв Богдану Пархоменку. Тут рівного бою глядачі не побачили. Надім Масуд здобув дострокову перемогу. Поруч зі мною Надім Масуд, який став сьогодні чемпіоном світу з елітних боїв. Е, скажи, який поєдинок для, для тебе сьогодні був найважчим? Мені здалося, що в півфіналі було більш складно.
Да, на самом деле было в полуфинале тяжелее. М, Конец кода- года, оно дает о себе знать, усталость. И противник такой более опытный попался. И то есть первый бой нужно было продышаться. Ну и сам поединок получился сложнее, чем э, финальный.
Е, в фіналі склалося таке відчуття, що ти відчув, що ти попадаєш, влучаєш весь час правою і робив на цьому акцент, чи мені здалося?
Э, возможно, оно так и было. Сейчас сложно. Нужно видео посмотреть и уже оценивать. Ну да, действительно, почувствовал, где-то попадал.
Е, твоя базова підготовка – це, я так розумію, тайландський бокс, так?
Да.
Чому тобі це подобається вид спорту і чи ти вважаєш його найбільш ефективним? Бо ти виступаєш і в кікбоксингу, і з елітних боїв, і з муай-тай.
Э, Тайские боксеры могут выступать в- э, по любым видам э, спорта. Это будет это кикбоксинг, даже по боксу. Может быть, не на самом высоком уровне, но тем не менее. Легче себя в чем-то ограничить, э, чем наоборот себя научиться во время боя делать то, что ты, ну, никогда не делал.
Це для тебе не перший титул, е, у тебе доволі багато е, різних вже відзнак, таких серйозних спортивних. Е, Які враження у тебе сьогодні?
Хороший вечер, приятная обстановка, то есть, ну, я счастлив.
Задоволений тим, як працював сьогодні, чи виклався дійсно на сто відсотків?
Можно лучше, это каждый скажет спортсмен.
Ну, дякую, бажаю тобі успіхів, з перемогою.